Сьогодні про тему алергії, так як це досить актуальна тема.
За визначенням, алергія – це гіперчутливість організму, яка розвивається адаптивною імунною системою на неінфекційні речовини навколишнього середовища. Тому якщо у вас виникає алергія, у 70 випадків це захисна функція організму. Алергія, вона нас захищає, да, від того, щоб алергени не проникли далі в організм, да, тому що можна отримати більш серйозні захворювання. Тому алергія – це не завжди погано. У світі понад 40% населення має алергію і, на жаль, кожного року цей відсоток зростає. Якщо обидва батьки алергіки, то ймовірність алергії у дитини 80%, а якщо один з батьків, то 60%. Тому якщо ви вже маєте алергію, то також це буде актуально і для того, щоб знати, як спрофілактувати появу цієї проблеми у ваших дітей. Основні види алергії. Харчова – це алергія на різноманітні продукти харчування, сезонна алергія різноманітних рослин. Побутова алергія, тобто, наприклад, алергія на пил або на шерсть домашніх тварин. Контактна – це більше про алергію на хімічні речовини і алергія на лікарські препарати. Дуже цікаво, що алергія може проявитися зразу, тобто через 10-15 хвилин після взаємодії з алергеном. Може проявитися через 1-6 діб. Але також алергія може мати накопичувальний характер і проявитися навіть через декілька років. Симптоми алергії дуже різноманітні. Тобто висипи на шкірі, причому вони можуть бути різні, тобто це можуть бути пухирці, маленькі червоні висипи, наприклад, висипи на обличчі також можуть бути частково алергічного характеру. Далі це різноманітні проблеми з боку ШКТ, проблеми дихальної системи, це може бути кашель, нежить, чихання, закладення носу, свербіж та багато іншого. І з боку нервової системи це головний біль, роздратованість або апатія, розсіяність, слабка концентрація уваги, мало енергії. Ви в групі ризику по алергії, якщо вживаєте шкідливі продукти, це продукти з консервантами, барвниками, оцтом, промислове м'ясо, в основному куряче, яке вирощується на антибіотиках та гормонах, овочі, фрукти з нітратами, вони майже всі, трансжири і цукор. Тобто, в принципі, по першому пункту дуже складно і дорого дотримуватися дійсно чистого, здорового харчування. Тому періодично рекомендую проводити детокси. Таким чином ви можете себе обезопасити від появи алергії і розвантажити свій організм. Наступне – це шкідливі умови праці, і це не лише працівники заводів та хімічних виробництв.
Сюди відносяться і всі майстри краси, наприклад, майстри манікюру, які працюють також шкідливими препаратами, там, нарощення вій, косметологи в тому числі. І багато інших спеціальностей, тобто це можуть бути, наприклад, робітники складу, хто працює у галузі прибирання. До речі, зараз в мене також є клієнти з алергією, які працюють на кухні поварами. Наступний фактор ризику – це низький імунітет, ознаки виснаження нервової системи, тому потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. Далі це коли ви знаходитесь мало на свіжому повітрі, це зараз теж дуже така розповсюджена проблема, працівники офісу фізично не можуть знаходитись достатній час на свіжому повітрі. Другий момент – це якість повітря, так, повітря дуже забруднене. Це хронічні хвороби ШКТ, тобто, наприклад, не вистачає ферментів, їжа недостатньо перетравлюється, звичайно, будуть алергічні реакції. А другий момент – це патогенна мікрофлора кишківника, також буде викликати алергію. Ну і, звичайно, шкідливі звички. На сьомий пункт ми можемо впливати самостійно. Поговоримо про традиційне медикаментозне лікування алергії. Декілька напрямів в основному працюють на зняття симптомів за допомогою антигістамінних препаратів. Наступний крок – це виявлення і виключення взаємодії з алергеном. Виявити, на що саме алергія, досить складно, то не завжди є можливість виключити алерген, наприклад, коли ми говоримо про пилок рослин. Терапія АСІТ: поступово алерген вводиться в організм в невеликих кількостях, щоб організм звик, але також є ряд, звичайно, і побічних ефектів, це дуже таке сильне навантаження на організм, і не всім воно допомагає. А всі хімічні препарати, да, з одного боку, вони можуть знімати симптоми, але з іншого це дуже велике навантаження на організм, на системи виведення. 30-50% пацієнтів не отримують тривалого покращення стану, тому що не застосовується комплексний підхід, да, в основному знімають лише симптоми, не прибирають внутрішні причини. Як правило, все ж таки алергія, вона має декілька внутрішніх причин, тобто це не лише алерген. І дуже дійсно складно, неможливо виявити та виключити всі алергени. За даними ВОЗ та Європейської академії алергії, не дивлячись на наявність ліків, рівень контролю симптомів у багатьох пацієнтів залишається незадовільним. І дійсно ми це бачимо Коли до нас звертається велика кількість пацієнтів, які роками не можуть позбутися цієї неприємної хвороби. Призначаються одні препарати, вони вже не працюють, інші більш сильні, то існує така проблема. І тому сьогодні поговоримо, який є вихід для того, щоб позбутися цієї проблеми надовго. Сьогодні ми поговоримо про набір «Стоп-алергія», в чому його переваги? В тому, що це натуральні трави і вітаміни, які прибирають причину алергії та закривають дефіцит. Працює зразу в декількох напрямах. Звичайно, має всі міжнародні сертифікати якості. В першу чергу це якісна сировина, то очищується від всіх домішок, які можуть бути шкідливі, перевіряється на радіацію. Дуже старанно розробляється формула для того, щоб цей продукт дійсно був дієвим та корисним. В порівнянні зі свого досвіду можу сказати, що в мене старша дочка алергік, і свого часу те, що нам допомагало, це були лише трави. Там були свої мінуси, складно заварювати, не було там, звичайно, ніяких сертифікатів. І, в принципі, ефект був не такий тривалий. Тому, коли ми спробували цю продукцію, я дуже задоволена результатом. Перше, простота використання, тобто капсула, вона випивається, все це більш швидка ефективність. Розумію, що це дійсно якісна сировина і вона перевірена. І зараз ми роздивимось окремо кожен з цих препаратів. Перший – це трав'яний збір Буплерум Плюс. Він чинить антиалергічну дію, нормалізує роботу травної системи, тому що дійсно часто алергія – це коли присутні якісь проблеми порушення травної системи також. Поліпшує функцію печінки та має жовчогінний ефект. Під час алергії йде дуже велике навантаження на печінку, да, і цей препарат, він не лише прибирає алергію, але і підтримує функцію печінки, безпечне очищення. А також чинить протизапальну, запальну, спазмолітичну дію, знеболювальну, тому дійсно після прийому, там десь на другий-третій день, зникають симптоми. Покращує сон і, саме головне, підвищує розумову активність. То, відміну від багатьох антигістамінних препаратів, не алергія, а потрібно працювати, потрібно бути активним. Це гістаблок, це також трав'яний збір. А тут в нас вже йде антиоксидант. Тобто антиоксиданти, вони допомагають більш швидкому відновленню клітин, тому що під час алергії, ми відчуваємо тиск на клітини, внаслідок цього на фізичному рівні ми відчуваємо неприємні симптоми, да, і головні болі, і зниження енергії. А наступне – це сприяє полегшенню дихання, також протизапальна дія, захищає стінки судин.
Протинабрякова, спазмолітична дія, протипухлинна, покращує засвоєння білків, це про функцію травлення, да, коли в нас ефективно перетравлюється їжа, стан при алергії полегшується. І також покращує стан нервової системи, тому що при проявах алергії, звичайно, йде навантаження на нервову систему. Червона конюшина. Це мій найулюбленіший препарат, він дуже широкого спектру дії і перевага в тому, що його можна давати дітям. Перше своїй наймолодшій доньці я його дала в 6 місяців, коли в нас також проявився, в нас був висип на нозі, звертались до педіатра і нам не допомагали звичайні мазі, потім нам призначили гормональну мазь, вона також не допомогла, тобто цей висип він ставав все більшим. І я почала потроху давати, десь на другий день я вже побачила покращення. Тому зараз при перших проявах алергії я даю її в першу чергу дитині. Але цей препарат, він, звичайно, ефективний і для дорослих. Детоксикувальну, кровоочисну, антисептичну, імуностимулювальну, онкопротекторну та відхаркувальну дію. Тобто, от щодо відхаркувальної дії, він ефективний при тривалих кашлях. Я використовую цей препарат в програмах очищення лімфи. Взагалі покращується загальне самопочуття і підвищується імунітет. А також цей препарат сприяє зниженню холестерину та попереджає розвиток атеросклерозу. Є джерелом фітоестрогенів, тому дуже класно він працює у жінок. І він покращує загоєння пошкоджень та стан шкіри при акне та псоріазі. При будь-яких висипах, то квіткові висипи, червона конюшина дуже ефективно знімає запалення і висипання йдуть. CM – це джерело органічної сірки, має легку детоксикаційну дію. Відповідно, ми зменшуємо навантаження на печінку. Клієнти, які зверталися, швидко проявилась харчова алергія у вигляді висипу, почали тільки сірку приймати ввечері, і зранку вже ці висипи вони стали меншими. Навіть ось так, ну, дуже дієвий препарат. Крім цього, цей препарат він дуже корисний для сполучної тканини. Тобто він бере участь у побудові колагену, сполучної тканини, має протизапальну дію, підвищує антиоксидантний захист клітин, знижує потребу в інсуліні і зменшує ускладнення цукрового діабету.
і підвищує ефективність комплексних протипаразитарних програм, тому що саме паразити, да, це наявність патогенної мікрофлори кишківника, а вони можуть бути основним або додатковим фактором, який впливає на появу алергії. Вітамін С Лонг – це один з моїх улюблених препаратів. Це найсильніший антиоксидант за відновлення клітин. В принципі, зараз, особливо хто живе на території країни, да, його потрібно всім приймати. Забруднене повітря, звичайно, для курців, да, в кого є ця погана звичка, його потрібно приймати на постійній основі. Його перевага в тому, що він збільшує активність інших антиоксидантів, таких як вітамін Е, а це вже про красу та зволоження шкіри. Бере участь у формуванні кісткової та сполучної тканини, забезпечує синтез колагену і регулює вуглеводний обмін. Тобто також вироблення колагену неможливо без вітаміну С. Колаген – це наша краса, пружність шкіри, красиве волосся. А також вітамін С стимулює вироблення інтерферону, тобто захищає організм від вірусних інфекцій, тому що під час алергії імунітет падає. Бере участь у метаболізмі гістаміну, тобто він також зменшує клінічні прояви алергії. Так як це комплексний препарат, то до складу входять рутин, гесперидин, які зміцнюють стінки кровоносних судин і підвищують їх еластичність. В чому перевага саме вітаміну С від компанії NSP? Це його пролонгована форма. Таким чином поліпшується ефективність засвоєння та забезпечує більш високий вміст вітаміну С у крові на протязі, тому що одна з особливостей вітаміну С, в принципі, він складно засвоюється організмом. Неправильно підібрана форма, як там дуже багато, да, представлено в аптеках вітаміну С, його пацієнти, клієнти вживають, але результату від його вживання вони не бачать. А у деяких навіть виникають алергічні реакції. Да, тому розуміємо, це не тому, що ви забагато, да, цього вітаміну С приймаєте, просто він не в правильній формі, да, або якісь домішки є у складі. А далі у складі ацерола, це також антиоксидантна дія, капіляропротекторна захист судин і імуностимулювальна. І шипшина у складі має протизапальну дію і прискорює процеси регенерації, також актуальна при алергії. У нас омега-3, Також дуже ефективний в роботі з алергією, тому що омега вона відновлює обмінні процеси в організмі. Відповідно, покращується стан при алергії. Да, це живлення для всіх систем організму. Дійсно, омега-3 підвищує імунітет, сприяє лікуванню та профілактиці кишкових захворювань, да, тобто впливає на мікрофлору кишківника, яка напряму також впливає на прояви алергії і наше самопочуття. Сприяє виведенню з організму холестерину, також зміцнює стінки кровоносних судин, знижує їх проникненість і посилює ефективність антиоксидантних систем організму. До речі, омега-3 також ефективна в програмах схуднення. Тут також в чому перевага саме омеги-3 НСП, це її чистота, тобто так як омега вона видобувається, може, наприклад, в інших виробників її беруть з печінки риб, да? І таким чином в печінці риб знаходяться токсини. Якщо така омега неякісно, да, недостатньо очищена, то під час прийому, ну, по-перше, ми можемо не побачити очікуваного результату. Ну, а другий момент, були в мене клієнти, які брали на iHerb, і вони казали, що в них проявлялися алергічні реакції, да, тобто, можливо, із-за цього, можливо, якісь були також хімічні домішки, да, тому що буває синтетичного походження омега-3. Тому якщо омега-3 дійсно якісна, то після її прийому ви відчуваєте результати. Тобто клієнтів, наприклад, ну, так як я працюю як косметолог, да, зі шкірою, то це зволоження шкіри, ну, дійсно без кремів. І таким чином ви навіть на собі можете відчути, да, працює цей препарат чи не працює. Хлорофіл. В принципі, це універсальний засіб, він полегшує стан всього організму під час алергії. За рахунок того, що забезпечує м'яку детоксикацію, очищення організму, покращує травлення, прискорює відновлення клітин, має антибактеріальну дію, да, тобто також він працює з імунітетом, прискорює процеси регенерації. Тому це універсальний засіб. І, в принципі, по відчуттям, якщо його 2-3 рази на день приймати на постійній основі, він дає енергію клітинам, і, відповідно, на фізичному рівні ми також відчуваємо, ну, що ми себе краще почуваємо, да? Тобто можуть проходити головні болі, ставати більше енергії, да? Тобто це неприємні симптоми, які часто супроводжують алергію. Для посилення програми, ну, тобто, в принципі, да, це така загальна програма для алергії, але, як правило, коли приходить клієнт, ми, звичайно, працюємо з аналітичним тестом, збираємо анамнез, і вже на основі цього анамнезу ми додатково бачимо, які системи організму потребують підтримки.
Тому з боку шлунку це може бути HP Fighter. Це в тому випадку, якщо саме в шлунку присутня патогенна мікрофлора. А якщо недостатній процес травлення, то це харчові ензими, да, додатковими. А якщо проблеми кишківника, патогенна мікрофлора, це каприлова кислота і локло. Локло – це більше про виведення токсинів, це про відновлення мікрофлори кишківника, це про його підтримку. Тобто, в принципі, локло – це також універсальний засіб, і його можна, дуже класно він буде працювати при будь-яких алергіях, тому що він з одного боку він дає необхідні вітаміни організму, да, а з другого забезпечує якісне очищення кишківника. Якщо присутні закрепи, то це може бути каскара або нейчелакс також, тому що під час алергії нам потрібно щоденне регулярне очищення кишківника. А далі з боку нервової системи це може бути кальцій, магній хелат або магній. До речі, якщо ми беремо кальцій, магній хелат, то кальцій також дуже добре прибирає саме прояви алергії, а магній – це вже безпосередньо на відновлення нервової системи. Також тут буде добре працювати Нутрикалм, причому це вітаміни, це комплексний препарат, у складі вітаміни групи Б, вони також покращують роботу нервової системи. І сюди можна віднести лецитин. Лецитин також відносимо, крім роботи з нервовою системою, цей препарат він захищає печінку, також допомагає її очищенню. А також, якщо присутнє саме навантаження на печінку, то найкращий препарат – це комплексний рослинний препарат Лівгард, який полегшить очищення печінки під час алергії, знімає запалення і дає живлення. І якщо присутні паразити як основний або як додатковий фактор алергії, то можна використовувати подарку, чесник або чорний горіх. Тобто це рослинні препарати, які безпечно прибирають саме патогенну мікрофлору, при цьому не завдаючи шкоди імунітету організму. І трошки поговоримо, якщо алергія в стані спокою, як краще попрацювати, да, щоб вона в нас більше не з'являлася, або щоб не з'являлася декілька років. Найкращі програми в даному випадку це буде детокс або реабілітація ШКТ. Чому детокс? Тому що ця програма, в принципі, працює на очищення всього організму від токсинів. Тобто ми очищуємо і дихальну систему, да, на яку йде навантаження, ми травну систему, печінку очищуємо, неможливо, да, вживати максимально чисту їжу. Таким чином можна позбавитися алергії надовго, да, в залежності, знову ж таки, від того, який образ життя веде людина. Да? Тобто, якщо вона більше вживає шкідливої їжі або в неї там шкідливі умови праці, то детокси потрібно проводити частіше. До речі, завтра в нас якраз буде вебінар по детоксу. І наступна улюблена моя програма – це реабілітація ШКТ. Тобто вона також працює на очищення організму, там перший етап. А далі ми вже працюємо на запуск ферментації шлунку, да, тому що це також одна з причин, чому з'являються алергії, коли з віком в середньому з 25 років знижується виробітка ферментів, їжа не засвоюється, виникає алергія. Да? Тобто таким чином можна повернути ферментацію, покращити засвоєння їжі. А наступний етап реабілітації ШКТ – це пропрацювання патогенної мікрофлори кишківника, яка впливає на нашу красу, здоров'я, молодість, ну, звичайно, на загальне самопочуття. І останній етап реабілітації ШКТ – це вже відновлення організму, тобто ми додаємо необхідні пробіотики, вітаміни. Тобто таким чином ці дві програми, вони досить актуальні. А сьогодні я ще згадала, що, в принципі, під час алергії також ну, є таке поняття, як <clears throat> дієти, да, певні. Але дієт під час алергії, їх дуже багато, да, в залежності від того, на що алергія. Тому якщо ось так загально, да, порекомендувати, то це можна рекомендувати просто максимально дотримуватися принципів здорового харчування. І в чому перевага НСП, коли ви берете продукцію НСП разом з продукцією, да, ви вже отримуєте цей готовий список, і ви вже знаєте, які продукти можна вживати, які є корисними, які ні. В принципі, у мене все. Якщо є питання, можемо відповісти.